Івановна, ви розказала, які в тебе крокуси весною?
Іванівна – так звертаються місцеві жителі одного із сіл Херсонського району до Олени Сарани. Вона власниця місцевої крамнички, яку родина жінки облаштувала у своєму гаражі. Під час російської окупації з травня і до звільнення села у листопаді дві тисячі двадцять другого року Олена разом з чоловіком возила місцевим жителям ліки та продукти, допомагала доїхати до лікарні. Але волонтеркою себе не вважає, говорить Олена.
Дітей відправили, а самі лишились. А в нас газу природнього немає. На той момент у нас не було. Ми із чотирнадцятого марта, березня, ми залишились без світла. У нас взагалі світла не було. Газу у нас природнього нема, у нас газ тільки балонний. І дійшли до того, що в травні місяці у нас вибору не було, нам прийшлось їздити, взяти балони і рискнуть поїхати на місто по хліб, тому що їли такі то черстві, то <laughs> цвіли, то ще якесь. Допустим, ліки треба, я купила, але я на цьому нічого не заробляла. Я, по чому я їх купила, їм потім я віддавала за ті гроші. У мене таких коштів не було, щоб я безкоштовно.
Вона привозила з чоловіком. Привозили хліб, ліки, бо я сама після інфаркту, то мені ліки треба пити кожен ранок. То вони привозили. Якби не, не Олена Іванівна, там би та вулиця крайня, там би ті пенсіонери, всі дівчата, вони б там би вимерли. Якщо люди п'ють пожиттєво ліки, а їх нема. А їх нема. От вона їхала і, і купляла. Купляла і привозила, і давала. Ну, кожен спасав своє життя, а вона допомагала.
Щоб дістатися до Херсона, долали спочатку одинадцять блокпостів, потім шість, розповідає Олена.
І постійно ж їздили, і взриви були. Їхали декілька разів було, що ми прям е, за нами метрів двадцять-тридцять по дорозі взриви з міномета. І воно, ти сидиш і осколки чуєш, вони летять, і тільки вгнулися, він гружена машина по всім газам. Ну, дякувати Богу. Я завжди казала чоловікові, ти не переживай, ми ж хороші діла робимо, <laughs> не погані, так що Бог нас береже.
Ліки від гіпертонії, протизастудні, знеболювальні засоби, продукти, деталі для сантехніки. Переважно такі замовлення робили односельці, розповідає жінка.
Були історії такі, що, допустим, поранили жінку, і не було кому її практично везти. Чоловік сіно <laughs> собирав якраз, бо корова ще тоді була. А хто везти буде? Ніхто не те. Я машину вигнала, кажу, значить я повезу із Олегом Бородіним. Він каже, я тоді, Івановна, з вами поїду. Поки доїхали до краю села, бачу, чоловік гукає, він весь пиляк і кричить на мене, матюкається. <laughs> Сідає і їде. То вивезли жінку цю, якби ми її не відвезли, вона б, можливо, навіть і жива б не лишилася.
Місцевий житель Олег Бородін допомагав Олені у її поїздках під час окупації.
Мы очень долго слухали некоторых, что нельзя выезжать, типа.
Ми місяця два, да? Чи три.
Ну, в травні ми поїхали.
Да, во-первых, я больной диабетом, у мене закінчився діабет, інсулін. І мені сказали, шевелись сам. От я теж на измене думаю, як проїхати шість блокпостів. Ну, якось проїхали. От із-за этого і почали, що жрати не було, що, ні хліба, нічого. Звісно, страшно, їдеш, а він тебе хендехох там. Хто ти такий?
До лікарні возили і Віктора. Поранення чоловік отримав влітку дві тисячі двадцять другого року під час обстрілу.
Прилетів снаряд поперед двору, і мене в чотири, да, чотири ранення було. І я це мене возили мене на цей, на, через день їздив з ними на перев'язки. Докторів не було, тільки туди не треба було, тільки з нею їздити.
Зараз у магазині Олени працевлаштовані дві продавчині. Жінка продовжує допомагати односельцям, а ще має хобі – двадцять років вирощує троянди, любить рибалити.
У нас до війни була дача на лівому березі.
У Гуглі.
Дачний посілок Кристал. Е, І в нас була дуже хороша там дача. І ми оце внуки, діти, мостик свій, і ми рибалка. Я в шість утра, то що ти нема, встаю. Він каже, ти де? Я кажу, зараз прийду. <laughs> Встає через десять минут, я вже сидю на мостику, вже рибу ловлю. Так що отак було. Все, перечеркнули всю життя, переламали.
Під час окупації найважчим було очікування, говорить Олена Сарана. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється два роки, як Сили оборони України звільнили їх населений пункт.
Коли ти чимось займаєшся, время летить швидше і хочеться, і так як і зараз, я все время кажу, я з одної сторони благодарю Бога, зараз время летить дуже швидко. Кажу, може, так швидше війна закінчиться.
Оксана Хлєбос, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.